Українці. Зараз покажу вам відео так званого морського бою між російським танкером і ВМС Естонії. Суть там ситуації полягає в чому, що російський нафтовий танкер рухався в міжнародних водах Фінляндії ж під прапором Габону. І цей танкер зустріла естонська ВМС і почали, значить, підключили літак, гелікоптер, і катер естонської ВМС наблизився впритул до російського танкера. Тут прилетіла сушка Су-35С російська, почала відбивати той танкер. Ну, тобто і зав'язалась така ніби як потасовка, так, без пострілів, слава Богу, без жертв. В результаті чого, то есть, російський танкер не виконав вимоги естонських ВМС, продовжив свій шлях далі. Ось така от ситуація. Ну, зараз там побачите це все на відео. Тобто, як Рашка. І це вже не перша ситуація, такі ситуації вже відбувалися. Тобто Рашка потроху наглішає і псує нерви всьому світу своїм існуванням. Всім українцям гарного дня, плодотворної робочої неділі. Слава Україні!
Вот так вот нас встречают с вертолетами.
65 miles है sir.
Требуют бросить якорь.
This is Estonian warship Papa 6732. Your request will be denied. Follow my instructions. Alter your course to 105 immediately. Over.
Yes.
Yes. МиГ. МиГ.
वो हमारे जस्ट ऊपर, अभी सामने से हमारे ऊपर आ रहा है। एयरक्राफ्ट है। हाँ, ड्रोन जैसा ही है ये। स्टार्बोर्ड साइड में और वो टर्न कर रहा है। She is turning towards the stern of the vessel.
Ну давай, с разгоном.
हाँ जी सर, वीडियो बना रहा है।
Он же циркачи, а.
मीडिया चल रहा है, मीडिया तो चल रहा है।